Зупиніться тут. Перш ніж ви прогортаєте далі, дозвольте мені запитати вас про дещо, що може назавжди змінити ваше сприйняття світу. Чи вважаєте ви, що доброта рятує вас? Чи вірите ви, що доброта захищає вас? Що щедрість будує відданість? Що чесність заслуговує на повагу? Якщо ви відповіли так на будь-яке з цих питань, ви зіткнетеся з однією з найнебезпечніших брехень, якої коли-небудь навчило вас суспільство. Найбільша помилка, яку роблять люди, це вірити, що доброта дорівнює безпеці. Але ось жорстока правда. Доброта може перетворитися на вогонь, спалити все, що ви побудували, ваші стосунки, ваші можливості, ваші мрії, все це. Філософи протягом усієї історії визнавали це, вони спостерігали, як падають хороші лідери, як добрих людей розчавлюють, як щедрі душі зраджують ті, кому вони намагалися допомогти. І сьогодні я поділюся гіркою правдою, що стоїть за цією закономірністю. Прихована ціна добра, про яку майже ніхто не говорить. За кілька хвилин ви побачите, чому ваша доброта насправді може послаблювати вас, чому люди не поважають вашу доброту, вони експлуатують її, і найголовніше, як перетворити доброту з вашої найбільшої вразливості на вашу найбільшу силу. Але спочатку давайте дещо прояснимо. Я не кажу вам стати холодними чи жорстокими. Я не прошу вас нікому завдавати шкоди. Я показую вам, як бути добрим зі стратегією, а не сліпо. Тому що у світі, повному вовків, бути вівцею означає з'їсти тебе. Тепер напишіть це твердження в коментарях. Я обираю стратегічну доброту. Від сьогодні все змінюється. Ви більше не використовуватимете доброту як стандартну, ви використовуватимете її як навмисний інструмент. У цьому відео ми розкриємо, чому доброта не завжди захищає вас, насправді, чому вона часто вас руйнує і як саме перетворити її на справжню силу. Ось перша істина. Подумайте про найдобрішу людину, яку ви знаєте. Тепер запитайте себе, чи поважають її, чи це просто та, до якої всі телефонують, коли їм щось потрібно. Бути добрим може викрити вас, а не захистити. Коли ви постійно добрі, люди починають бачити вас передбачуваним. Вони знають, що ви не будете чинити опір. Вони знають, що ви не скажете «ні». Вони знають, що можуть покластися на вас, тому що ви занадто добрий, щоб кинути їм виклик. Раптом ви стаєте помічником на роботі, якого не помічають, другом, який завжди платить, членом сім'ї, який жертвує, не будучи поміченим.
Доброта перетворюється на сигнал того, що вами можуть скористатися. Якщо хтось ніколи не встановлює межі, люди продовжують їх перетинати. Якщо хтось ніколи не чинить опору, люди вважають, що вони ніколи цього не зроблять. Ваша доброта стає слабкістю в очах інших. Історія чітко вчить цього. Ті, хто виживає та процвітає, це ті, хто балансує між добротою та силою. Ви намагалися вижити як вівця у світі, який винагороджує тих, хто має і м'якість, і зуби. Тепер давайте поговоримо про пастку щедрості. Чим більше ви даєте, тим менше люди вас цінують. Це звучить неправильно, але подивіться, що відбувається. Спочатку щедрість заслуговує на оплески. Люди захоплюються вами, вони хвалять вас. Це відчуття дивовижне. Але чим послідовніше ви даєте, тим швидше люди адаптуються. Перша послуга здається значущою, друга здається продуманою. До десятої вона стає очікуваною. А в той момент, коли ви зупиняєтеся, вони не пам'ятають усіх разів, коли ви казали «так». Вони пам'ятають той єдиний раз, коли ви сказали «ні». Раптом ви стаєте егоїстичним, некорисним або байдужим. Це трапляється в сім'ях, дружбі, на робочому місці, скрізь. Гедоністична адаптація означає, що люди швидко звикають до хорошого ставлення. Те, що колись було особливим, стає звичайним. Ваша доброта стає непомітною, але ваші межі стають образою. Якщо ви завжди затримуєтеся на роботі допізна, це стає вашим стандартом. Якщо ви один раз підете раніше, ви виглядатимете байдужим. Якщо ви завжди йдете на компроміси у стосунках, це стає очікуваним. Один раз стійте твердо, і раптом ви стаєте складним. Ось ще одна істина. Суспільство цінує видимість доброти навіть більше, ніж справжню доброту. Люди оцінюють ваш імідж, а не ваші наміри. Їх хвилює те, що вони бачать, а не те, що ви відчуваєте. Це означає, що для того, щоб зберегти повагу та вплив, вам часто доводиться демонструвати доброчесність, приховуючи свою силу. Успішні люди не сліподобрі, вони вибірково добрі, вони знають, коли виявляти співчуття, а коли стояти твердо. Вони розуміють, що здаватися доброчесним часто може бути сильнішим, ніж бути доброчесним постійно. І це не фальшиво, не це стратегічно. Уявіть собі лікаря, який мусить завдати тимчасового болю, щоб врятувати життя.
Цей вчинок виглядає жорстоким, але метою є зцілення. Справжнє лідерство працює так само. Іноді для того, щоб робити справді добре, потрібні рішення, які в даний момент виглядають недобре. Здавайтеся слабкими, і люди ставляться до вас як до слабких. Здавайтесь сильними, і люди діють відповідно. Ще одна істина. Все, що ви робите, має свою ціну. Кожна послуга, кожне так, кожна мить, витрачена на допомогу іншим, замість того, щоб розвивати себе, виснажує вашу обмежену енергію. Багато хороших людей ігнорують це, доки не виснажаються, не ображаються та не плутаються, чому відчувають себе належним. Ваш час, ваша енергія, ваша зосередженість – все це скінченно. Якщо ви віддаєте їх безкоштовно, ви зрештою виснажуєтеся. А коли ви виснажуєтеся, ви не можете допомогти нікому, навіть собі. Так само, як ви спочатку одягаєте кисневу маску на себе, життя працює так само. Якщо ви виснажуєтеся, допомагаючи всім іншим, ви стаєте тим, хто потребує допомоги. Стала доброта вимагає меж. Говорити так усім означає говорити ні собі. І зрештою сказати ні собі означає, що ви не можете допомогти нікому. Найсильніші, найщедріші люди – це ті, хто захищає свої ресурси, щоб вони могли потужно давати, коли це важливо. Забудьте про це твердження. Я захищаю свої ресурси. А тепер поговоримо про стратегічне використання чесноти. Милосердя, чесність, доброта – це не слабкості. Це потужні інструменти, коли їх використовувати навмисно. Меч, що лежить без діла, нікого не захищає. Меч, що використовується точно, може врятувати життя. Ваша доброта повинна діяти так само. Допомагайте меншій кількості людей, але допомагайте їм щиро. Будьте добрими вибірково там, де це найважливіше. Говоріть так лише тоді, коли це відповідає вашим цінностям і цілям. Це робить вашу доброту більш значущою, більш шанованою та більш впливовою. Перш ніж погоджуватися на будь-яке прохання, запитайте себе, чи відповідає це тому, ким я є, чи можу я зробити це, не виснажуючи себе, чи буде це оцінено. Якщо ні, твердо, але доброзичливо відмовтеся. Коли ви все ж таки скажете «так», віддайте повну та створіть справжню цінність. Це перетворює вашу доброту на вплив, а не на зобов'язання. Ще одна ілюзія, яку ви повинні зруйнувати, це віра в те, що вдячність триває. Це не так. Вдячність швидко зникає, а очікування зростають. Чим послідовніше ви допомагаєте людям, тим більше вони вірять, що ви завжди будете це робити. Послуга стає обов'язком, подарунок стає звичкою, жертва стає рутиною, і коли ви нарешті кажете «ні», Люди поводяться так, ніби ви їх зрадили. Це не тому, що вони погані, це людська природа. Ми адаптуємося, ми забуваємо, ми нормалізуємо. Люди пам'ятають те, що ви робите зараз, набагато краще, ніж те, що ви робили для них раніше. Ось чому межі є важливими. Робіть свою допомогу цілеспрямованою, а не автоматичною. Дозвольте людям відчувати життя без вашого виправлення. Це не применшує вашої доброти, це посилює її вплив. Ще одна істина. Світ оцінює результати, а не наміри. Ви можете мати найчистіше серце, але якщо ваші дії не призводять до значущих результатів, ваша доброта нічого не змінює. Хороші люди прагнуть подобатися, хороші люди прагнуть покращити ситуацію, хороші люди уникають конфліктів, хороші люди вирішують їх, хороші люди захищають почуття, хороші люди захищають майбутнє. Іноді справжня доброта вимагає складного вибору, вибору, який може не виглядати добрим у даний момент, але створює довгострокове зростання, зцілення та прогрес. Люди не живуть вашими намірами, вони живуть результатами ваших дій. Нарешті давайте поговоримо про спадщину. Не спадщину доброти, а спадщину виживання, впливу та значущих змін. Світ рідко пам'ятає тих, хто був просто приємним. Воно пам'ятає тих, хто вистояв, хто захищав своє бачення, хто стояв непохитно, коли це мало значення. Ви не можете створити вплив, якщо спочатку не захистите себе. Ви не можете допомогти іншим, якщо дозволите собі виснажити себе, змусити замовкнути або розтоптати себе. Справжня спадщина походить від поєднання сили з добром, бути тим, хто може створювати зміни, а не просто комфорт. Бути тим, хто обирає мудрість замість слабкості, стратегію замість сліпої самопожертви. Повага триває довше, ніж прихильність. Вплив триває довше, ніж популярність. Вам не потрібно вибирати між тим, щоб бути добрим, і тим, щоб бути сильним. Ви можете бути і тим, і іншим. Але якщо вам доведеться вибирати, спочатку оберіть силу, бо без сили ваша доброта не може вижити. Сьогодні ми багато розглянули. Тепер ви розумієте небезпеку сліпої доброти, пастки надмірного прощення, ілюзію вдячності та правду про вплив. Ви навчилися перетворювати свою доброту на стратегічну силу. Отже, ось останнє питання. Чи дозволите ви доброті послабити вас, чи ви її опануєте? Вибір за вами.
Що ж, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто напишіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.